Українські народні ігри. Народні ігри походять з давніх давен. В іграх відображається життя людей, їхній побут, національні традиції. Вони створені народом так само, як казки, приказки та загадки. Вони передавалися з покоління в покоління, старші передавали їх молодшим, а ті додавали щось своє, придумували різні варіанти з новими атрибутами. У всіх народів існує чималий запас ігор. Різноманіття українських народних ігор є і в нашій країні. Сьогодні ми ознайомимося з декількома із них. Перед початком гри запропонуємо дітям лічилку.
Котилася торба з високого горба, а в тій торбі хліб, паляниця. Кому доведеться, той буде жмуриться.
Народна гра «Горюдуб». Діти стають парами. Горюдуб попереду промовляє: Горю, горю, палаю, кого схочу, спіймаю. Раз, два, три, біжіть. Діти біжать до горюдуба. Розірвавши руки, оббігають. Горюдуб ловить. Хто залишився без пари, стає горидубом. Гра повторюється.
Горю, горю, палай, кого схочеш, спіймай. Раз, два, три, десять. Горю, горю, палай, кого хочеш, спіймай. Біжіть. На!